Всім привіт, друзі! Презентую вам лот, це автомобільні килимки бренду Ultimate Speed, і зараз я вам їх покажу поближче. Килимки представлені в трьох видів, трьох кольорів. Червоно-чорні, два набори. В кожному наборі по чотири одиниці. Чорного кольору, чотири набори. Та синьо-чорні дві, два набори. В наборі дві одиниці розмір шістдесят шість сорок шість на сорок вісім і п'ять сантиметрів та дві одиниці тридцять три на сорок п'ять сантиметрів. Підходять практично для всіх типів легкових автомобілів, мають покриття проти ковзання, захищають салон від зносу вологи та бруду, виготовлені із міцного та легкого у догляді матеріалу. Верхня сторона матеріал сто відсотків поліпропілен. Вартість лоту дві тисячі гривень. Собівартість одного набору двісті п'ятдесят гривень. І цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Завантажуйте мобільний додаток fini на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую за увагу. Всім гарного дня!